Рятувальники управління Д С Н С в області провели роз'яснювальну роботу серед відпочиваючих, яких зустріли на березі річки Інгул в мікрорайоні Ковалівка в обласному центрі. Головна теза месенджу, з яким звертались фахівці служби порятунку до людей – вода, як і будь-яка природня стихія, не вибачає зухвальства та переоцінювання власних сил. Найпоширенішою причиною загибелі дорослих та дітей під час купання чи риболовлі є власна необережність. Вживання спиртних напоїв знижує інстинкт самозбереження та штовхає до необдуманих вчинків. Пірнання у незнайомому місці може призвести до травмування об підводні перешкоди. Дитячі пустощі у воді та відсутність контролю за дітьми з боку дорослих загрожує нещасними випадками. Плавання у човні без засобів порятунку також небезпечна розвага. Також рятувальники розповідали громадянам про способи порятунку на воді та надання першої допомоги при утопленні, а також закликали пам'ятати, що думка «біда не може трапитись зі мною та моїми близькими» є помилковою, та завжди слід бути відповідальними та обережними, вирушаючи на відпочинок до мальовничих водойм.